Наказ про підрив Каховської гідроелектростанції міг дати безпосередньо керівник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, а йому відповідну інструкцію, скоріш за все, чи усну, чи безпосередньо письмово міг це дати Верховний головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації, він же президент Росії, диктатор Володимир Путін. Тому Міжнародному кримінальному суду треба встановити буде механізм, да, цього видання наказу від виконавця і до безпосереднього відповідальної особи, яка цей наказ вчинила. Але у мене, наприклад, як у аналітика, сумнівів, хто керує кожною деталлю логістичною, військовою, політичним супровідом, інформаційним супроводом цієї війни, сумнівів, що це все безпосередньо особисто робить Путін, немає.